ФІНАЛ чемпіонату світу з мініфутболу 2025 року. Збірна Азербайджану та збірна Угорщини будуть сьогодні вирішувати впродовж як мінімум 50 хвилин основного часу, хто з цих національних команд стане переможцем і хто ж забере перше історичне золото.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Разом з вами цей поєдинок буду дивитись я, Ілля Дудка, але я для вас ще його буду коментувати ексклюзивно на платформі Київстар ТБ. Валі Джафаров з ударом по воротах, одразу ж 20-та секунда нашого матчу. Дуже швидко рухається Азербайджан. Ельвін Алізада, капітан команди. Він знайде пас, коли буде треба. В цьому ви не сумнівайтесь жодним чином. Алізада, його передача. Удар по воротах. Гол! Забиває збірна Азербайджану на третій хвилині цієї зустрічі. І я сказав, що Алізада знайде цю передачу. І він цей пас знайшов. Прихована передача на лівий фланг, де абсолютно втратили, просто забули за футболіста збірної Азербайджану. Дивимо ще раз. Удар по воротах з носака. Як такою термінологією назвати цей удар, мініфутбольною термінологією, і поміж ніг голкіперу. Передача в штрафний майданчик, добивання, удар є! І знову момент від збірної Азербайджану. Це лише сьома хвилина нашої зустрічі. Валі Джафаров. Джафаров виносить м'яч вперед. Знову підбирання, знову удар, і це знову гол! Рахунок стає 2-0 на користь збірної Азербайджану. Як же вони класно комбінаційно діють попереду. Як же вони поки що раз за разом просто ідеально проходять захист збірної Угорщини. Розіграш без якісного удару по воротах. Контратака від Азербайджану. 3 в 1 виходять команда. Удар по воротах. 3-0 стає рахунок. 3-0. 10-та хвилина нашого матчу. Азербайджан попереду з величезною перевагою. Просто з величезною перевагою вони вже попереду. Вони вже забили 3 м'ячі. Дивимося ще раз, як забивали удар по воротах. Тут ще й рикошет допоміг. Раван Карімов забиває.
Угорщина продовжує, продовжує щось намагатись і якось будувати свої атаки. Удар по воротах і гол! Забивають угорці! Оце так відповідь. Поки що один і перший забитий м'яч Угорщини, але рахунок стає 3-1. Перший гол від угорців теж є. І який забитий м'яч! Удар в дотик за меж штрафного майданчика. Ідеально в кут. Що готується так пробити навіть з цієї позиції зараз Імре Бошок, і удар по воротах Валід Джафаров рятує. Кевежді в центр. Варіантів небагато. Робін Коперман далі. Класний розіграш з ударом по воротах в підсумку. Але ударом повз ворота. Кевежді. Кевежді в центр. А от тепер помилка, тепер удар по порожніх воротах. Якби не підкат, було б дуже небезпечно, бо голкіпера угорців не було на своєму робочому місці. Човдаров, розрізна передача, удар по воротах, 4-1! 4-1 стає рахунок. Дубль! Дубль на рахунку Равана Карімова. Це його перші гольові дії взагалі в цьому турнірі. І одразу два забиті м'ячі у фінал. В дальній кут він просто проштовхнув цей м'яч. Він навіть не пробив, він послизнувся. Удар по воротах від капітана. Елвін Алізада вирішив прямо з цієї позиції пробити і пробив. Що, можливо, зараз хет-трик ми побачимо від 23-го номера збірної Азербайджану. Невлучний удар по воротах, швидка контратака, 3 в 3 вихід, удар по воротах від Барабаша. Ну, це не точно, це не капітанський удар. Накидання м'якеньке, удар по воротах головою. Чи то скидання у штрафний майданчик, але підсумок – це небезпечний момент біля воріт Азербайджану. І розіграш стандарту, швидкий розіграш стандарту. Жомар Кеважді. Кеважді класно його зараз прикривають, і він, в свою чергу, пробиває неточно. Одразу по завершення часу, який він собі відлік поставив, буде кричати все, все. Але ще не все. Ще можлива контратака від збірної Угорщини. Ще йдуть вперед угорці. Це падіння і це фол. І навіть жовта картка для Човдарова. 4-1. Останні 30 секунд основного часу цього поєдинку. Фінал чемпіонату світу з мініфутболу. Розіграш стандарту від угорців. На фланг удар по воротах і забивають угорці! А оце дуже якісна комбінація. І тут дуже-дуже й допоміг цей додатковий польовий гравець, який прийшов замість голкіпера Бенце Ловаш.
Дивимо ще раз пас туди на дальню стійку. Ніхто за ним не слідкує. Забиває він другий м'яч своєї національної команди в цьому матчі. Ще один простріл в штрафний майданчик. Без адресата. І зараз помиляється Елвін Алізада. І він теж не забиває. Він теж помиляється, він забарився з м'ячем. Не вдається забити п'ятий м'яч збірної Азербайджану. Алі Джафаров красиво стрибає з цим м'ячем в руках і так падає, ще граючи у воротах, ще завершуючи цей поєдинок. Джафаров виносить м'яч вперед. І все! Фінальний свисток! Збірна Азербайджану – чемпіон світу з міні-футболу 2025 року. Вони вперше стають чемпіонами світу. І вони роблять це максимально красиво. Вони роблять це на домашньому чемпіонаті світу. Вони роблять це в столиці Азербайджану, в Баку. І вони роблять це на очах вболівальників, на очах величезної кількості вболівальників, які сьогодні прийшли їх підтримати. Угорщина ж теж стає історично другою. Для них це історичне досягнення. Ніколи вони не забирали срібло чемпіонату світу. І сьогодні все ж таки сильнішими стали саме азербайджанці. 4-2 перемога збірної Азербайджану. Вони помстилися угорцям за минулий чемпіонат світу в 2023 році, який відбувався. І тоді в матчі за третє місце угорці перемогли їх 3-1 і забрали медалі того чемпіонату світу.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.